Міфи і легенди давніх українців. Про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха, і була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та мерти. У тім краю, де ото трапилася така посуха, та жила одна вдова. А в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то найшла, набрала в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і, нарешті, сьомого. Усім давала пити й усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла й по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Сузір'я зоряний віз, до речі. Зоря – символ животворної родючої природи, дівчини-красуні – кохання, нового щасливого життя, світлого духу, оборонця людей, очей Бога. Здавна в народі зорі сприймали то як дітей сонця і місяця, то як запалені Богом свічки на честь народжених людей. Язичники вважали зорі вікнами неба, через які боги дивляться на світ. Примітка із словника символів. Міфи і легенди давніх українців. Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин.
Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чому би ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя і каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула коротка доба, раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим, залишив ведмедя і пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися і почав вити, гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною. Міфи і легенди давніх українців. Дажбог. Син великого Сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, людьми і над усім світом. Він був родоначальником русів-українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Давні українці гордо казали про себе: «Ми – внуки Дажбога, улюбленці богів, ми славимо Дажбога, і буде він наш по крові тіла». Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявлялося подібним до сонячного кола із русявою бородою промінчиками. У пожертву Дажбогові приносили млинці, полотно, дари полів і лісів, вино, гроші тощо. Йому молилися, звертаючись так: «Даж Боже наш трисвітлий, славу творімо тобі, нехай летить вона птицею ясною», сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, Отцю Кревному, Дажбогу нашому. Примітка. Сварог – бог сонця, світла та добра. У давніх русів-українців Сварог – бог-творець, покровитель неба, мудрості, заступник шлюбу й ковальської справи, ремесел. Міфи та легенди давніх українців. Берегиня.
До Сварога та Берегині постійно приходили люди, щоб подивитися на хатину, піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. І сказали їм Сварог і Берегиня, щоб виходили вони з печер і будували світлі хати, щоб не ходили в диких шкурах, а вчилися ткати полотно та ходити в білому одязі, як личить дітям Білобога. Люди слухали і раділи, але коли надходила ніч, страх виповзав відусіль, бо земля починала трястись і гойдатись, то лютував Чорнобог. Наслав Чорнобог на людей своє чорне військо, стадо ящерів, якому наказав знищити Сварога, Берегиню й Сварожичів. Не могли зупинити чорних ящерів ані мечі Сварожичів, ані палаючі смолоскипи самого бога Сварога. І тільки Берегиня в яскраво-білому вбранні з вишитими червоними стрілами перуна та соколами змогла це зробити. Вона пішла на ящерів з піднятими догори руками, і грізне військо відступило. Ящери відповзали назад, поки не потопилися в річці Росії, не перетворилися на скелі. З того часу люди вважають Берегиню богинею краси, великою охоронницею. Вони вирізблюють її образ на дверях, віконницях, вишивають її постать на рушниках і сорочках, щоб Берегиня завжди захищала їх від усього злого. До речі, Берегиня – захисниця людей від усякого зла, добра хатня богиня. Вона оберігала оселю, малих дітей, добробут сім'ї. Відгомін про неї знаходимо в словах «оберігати». Обереги – магічні предмети, фігури, яким приписувалася таємнича сила. Схематичне зображення берегині – це постать жінки із застережливо піднятими руками, перейшло в малюнок тризуба. Із словника символів. Міфи та легенди давніх українців. Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і приступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа, пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя, в іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвище, де на золочених стільчиках сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям баделину із схожим на ясенове листям та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?»
Посланець поклонився. Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом, коли знайшовся один. Я знаю це зілля, воно горить і не згоряє. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожево-квітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому. І тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги завойовували наш край, але кожного разу залишалися з облизнем. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі та її народу. До речі, купина – це лісова трав'яниста рослина з білими квітами, подібна на конвалію. Міфи і легенди давніх українців. Як виникли Карпати? Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, укрита шовковистими травами, вічнозеленими смереками та ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень Силун. Коли він ішов, від його кроків здригалася земля. Розповідають, що Силун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби, череди корів і волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами. А птиці, тисячі качок і гусей плавали в ставках, багато курей куткудакали на фермах. Цей газда жив у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудований на гурночку. Примітка. Гурночок – невеликий пагорб. Насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого.
Уночі Селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в срібленому кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися, від зорі до зорі трудилися, багатство примножували. Та не собі, а Селунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а далеко від нього, у дерев'яних зрубах і землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, ані молодь не сміли покидати маєток Селуна й йти шукати іншої роботи, мусили жити й умирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у Селуна один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським. Він прийшов сюди від берегів Дніпра. Подався в мандри ще десятирічним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабих. Його полюбили всі слуги і служниці за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до землі нагинався. Тяжко йому було дивитись, як Селун усе забирає, а народ голодує. Коли Карпові виповнилося двадцять літ, вирішив додому повертатися. Був певен, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав, усе розмірковував, як з паном поговорити про розрахунок. Одного разу він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Проходив біля наймитських хатинок і раптом побачив якусь тінь. Упізнав Селуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли Селун наблизився, Карпо закашляв, щоб привернути до себе увагу. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався Селун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповів Карпо. «А вас, світлий пане, хочу з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався проситися в нього піти геть. Та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо і не думав відступати. «Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, думаю, щось коштує». «Нікуди ти не підеш», – розізлився пан. «То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – стояв на свому Карпо. «Лише ще раз мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші».
Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди під землю тебе відпущу», – розлютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. «Там буде твоя платня». Та хлопець не відступав ані на крок. «За мою роботу, пане, прийдеться платити», – ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила Силуна. Закипів так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося. Підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо Силуна, ударив ним об землю. Далі ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів, розкололася, і опинився Силун у підземній печері, у яку хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися на поверхню, земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до власної сили, ударив ногою об земну кору, вона вигнулася та не відкрилася, ударив другою, вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути – марно, кулаками гатив – теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівній виникли гори, і чим дужче бив Силун велетень, тим вищі гори здіймалися навколо. А найдужче бив там, де Гуцульщина, і там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися наймити й побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося, усе провалилося в прірву. Чудувалися люди, а потім зібралися на велику раду, як далі бути, як жити. Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було синє-синє, як небо, а горам на честь Карпа дали назву Карпати. Люди зажили по-новому, одні залишилися на рівнині, інші подалися в гори, орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали, навчилися дерева рубати, хати будувати. Кажуть, що Силун і дотепер не затих під землею, пробує вирватися, але даремно, бо постарів, і гори більше не ростуть від його ударів, та вже не вирватись йому на поверхню ніколи. Давним-давно вважали, що наш край – частина раю, але на землі почав танути льодовик, наступило потепління, вода затоплювала долини, народ нашого краю почав молитися і просити Бога, аби змилостився над затопленою карпатською землею і дав можливість вижити природі. Бог змилостився, небесні сили схопили землю і підняли її з води разом з усім, що росло на ній. Так утворилися Карпатські гори, а край з низинного став гірським.
До речі, Карпати – гори на сході Центральної Європи, на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. Вони простягаються на півтори тисячі кілометрів. Найбільша висота – дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Це гора Герлаховський Штіт у Словаччині. В Україні дві тисячі шістдесят один метр. Гора Говерла. Карпатські гори відносно молоді. Їм понад двадцять п'ять мільйонів років. Примітка з енциклопедії. Міфи і легенди давніх українців. Чому в морі є перли і мушлі? Любилися дівчина з хлопцем. Та дівчина була царського роду, а хлопець з бідної сім'ї. От довго зустрічалися вони тайком і якось наважилися просити в царя благословення на шлюб. Але батько дуже любив свою дочку, бажав їй щастя і заможного життя, тому не хотів віддавати за бідного. Однак доньці відмовити не міг. Дуже вже вона плакала, благаючи не ламати їй долі, не позбавляти щастя з коханим. Тому батько буцімто погодився, а сам потай відшукував доньці багатого хлопця. Донька день у день питає, коли, тато, призначити весілля? А батько їй «Скоро, скоро, от уже шиють тобі весільну сукню із серпанком, посаг готують». Незабаром дівчина відчула, що батько щось лихе має на думці. Вона пішла на берег моря, сіла і зажурилась. Дівчина знала батька дуже добре і здогадалася, що той не відступиться від свого задуму віддати її за багатія. Вона вирішила, що краще померти, аніж жити з багатим нелюбом. Так вона сиділа і подумки прощалася з білим світом, і раптом виплила до неї з моря величезна золота черепаха і каже: «Не плач, не журися, голубко, я тобі допоможу. Візьми цей камінь, розбий його і всередині знайдеш голку. Уколи нею свій палець і побачиш, що буде». Сказала й викинула на берег дивний камінь, що змінювався на сонці всіма барвами веселки. Дівчина легко розбила той камінь, бо він був крихкий, узяла голку і уколола собі палець. Стало їй дуже боляче, і вона заплакала. Її сльози скапували в море і ставали перлинами, а крапельки крові перетворилися на мушлі. Дівчина зібрала перлини і віднесла їх своєму коханому. Коли батько побачив, яке багатство має хлопець, то вже не опирався і призначив день весілля. Так черепаха допомогла закоханим, а в морі відтоді є перли й мушлі. Міфи і легенди давніх українців. Прийом у запорожців.
Запорожці, як підмовлять було до себе на січ якогось хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Гляди ж, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла. А ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган, да й клич нас, а ми почуємо, да й прийдемо. От поберуть коси, та й підуть нібито косити. Та де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати, а вони й чують, але не озиваються. То він гукав, гукав, та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше б було дома сидіти при батькові да при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть да битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То вони, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: ні, се не наш. А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу, да й скажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А як же котрий удасться розторопний і догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». Та як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я сам їсти». Та ще перед відходом ударить на могилі гопака: «Ой тут мені погуляти на просторі». Да затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, і кажуть: «Оце наш». Да, побравши коси, ідуть до куреня. А він: «Де вас у біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілось. Да щоб каша не перекипіла, я почав їсти». То запорожці споглянуть один на одного, да й скажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі буть хлопцем, тепер ти рівний козак», і приймають у товариство. Текст читав Ігор Харачко за підтримки студії звукозапису «Формат плюс».